Для роботи знадобиться аркуш білого паперу, серветка, рожевий папір, чорний, ножиці, пензлик, клей, фломастери, також шматочок вати. Беремо аркуш білого паперу та відрізаємо смужку шириною приблизно п'ять сантиметрів. Смужку згинаємо навпіл, але не притискаємо пальцями, робимо легеньку помітку. Це потрібно, щоб знайти середину. Один край смужки притискаємо до середини. Інший край накладаємо зверху, приклеюємо. За допомогою серветки прибираємо зайвий клей. Тулуб нашого зайця готов. Беремо шматок білого паперу приблизно три на п'ять сантиметрів, складаємо навпіл та вирізаємо лапки для нашого зайця. Таким самим способом робимо задні лапки. Приклеюємо. На аркуші паперу малюємо силует мордочки зайця та вирізаємо її. Беремо аркуш рожевого паперу, шматочок, складаємо навпіл, так само вирізаємо і приклеюємо посередині вушок.
Серветкою прибираємо зайвий клей. З іншого шматочка рожевого паперу вирізаємо носик. А тепер будемо робити оченята нашого зайця. Беремо смужку чорного паперу, складаємо її навпіл та вирізаємо два кружечки. Тепер треба приклеїти ніс. А зараз ми намалюємо мордочку нашого зайця. Приклеюємо оченята. За допомогою фломастера чорного кольору ми наводимо контур очей та вуса. Також намалюємо лапки нашому зайцю. А для того, щоб заєць наш міг рухати головою, нам треба зробити ось таку пружину у вигляді гармошки. Приклеюємо цю пружину до тулуба. А тепер до пружини приклеюємо голову зайця. Зі шматочка вати ми зробимо зайчику куций хвостик. З маленького шматка білого паперу вирізаємо вуса для зайця. Приклеюємо їх до намальованих цяточок.
Подивіться, яка гарна іграшка у нас вийшла. Сподіваюсь, що вам сподобалось.